Доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі Гіпеаструми в Україні. Сьогодні сонячно, вчора пройшов дуже гарний дощик. Ось моя така літня міні-тепличка для літнього відпочинку гіпеаструмів. Деякі стоять в горшках, деякі висаджені прямо в ґрунт. Сьогодні мені прийшла нова цибулинка Sunshine Nymph, дуже гарний сорт. І я його буду висаджувати прямо в ґрунт. І ще в подаруночок продавчиня поклала маленьку діточку Central Park. Треба їх висадити також. Ще в мене тут є такий лоточок з сіянцями, які вже мають дуже гарну кореневу, і їх пора пересадити у більші стакани на 0,5 літра. Сьогодні цим і займусь. Ось так посаджені мої гіпеаструми прямо в землю, а ці стоять у горщиках. Ось так обережно кладемо коріння у луночку, засипаємо ґрунтом. Утрамбовуємо трошки і цибулинку теж трошки присипаємо землею, щоб їй не пекло сонечко. Листя задовге, тому треба зробити таку підпорку, поставити, щоб хоча б трошки це листя може відмерти, тому що після пересилки цибулина отримує стрес і воно може відсохнути. Але натомість виростає нове. Ось так, я думаю, буде достатньо.
Далі буду приступати до пересадки своїх сіянців. Для цього нам потрібно ось такі стакани на 0,5 літра. На дно я поклала шматочки пінопласту для дренажу, підготувала ґрунт. Ось такий покупний ґрунтосуміш і агроперліт. Також ще додаю в цю суміш компост або перегній. Приступаємо. Дістаємо наш сіянчик. Вони тут гарно политі, тому що йшов дощ. Це в нас червоний гіпеаструм простий, схрещений з Афродітою. Дістаємо. Подивіться, яка коренева, вона вже проситься у більшій ємності. Ось така краса. Так, беремо наш стаканчик більший і починаємо посадку. Дивимося, скільки нам потрібно. Подивіться, який сіянчик. Ніби зверху, здається, мале листячко. Подивіться, яка цибулинка всередині. Цей сіянець йому десь рік. От ми тепер посадимо, щоб ця цибулинка була у нас зверху, не заглиблена. Ось так утрамбовуємо. Цибулиночку залишаємо відкриту на половину. Ось так. Тепер нашому сіянчику буде достатньо ємності для розвитку кореневої, тому що в гіпеастромі вона розростається дуже сильно. Тепер беремо маркер і обов'язково підписуємо, який це сіянець, щоб потім не загубити. Пересаджую всі наступні. Наступний крос – це Барбадос і Афродіта. Два дуже гарних сорти. Не знаю, що з них вийде, але має бути щось гарне. Пересаджую і їх. Подивіться, в цього кросу зразу видно, що це інакший буде сорт. В тих була цибулинка кругленька, а в цих продовгувата.
Також посадила наш подарований маленький діточку в маленький стаканчик, тому що вона маленька. І ще хочу розсадити, отакі у мене є дві діточки сорту Глі. Це дуже гарний ізраїльський сорт, але їм тісно буде двом. Так, гарно вкорінилися. Одну треба, подивіться, які корінчики, розсадити окремо. Ось так виглядають наші сіянчики, які я пересадила. Тепер їм достатньо місця, свободи, щоб гарно рости. І через декілька років порадувати мене першим цвітінням. Дякую за увагу. До нових зустрічей!